Доброго дня всім! З вами я, Lita Akhmetova, і сьогодні хочу поговорити про те, як почати вести свій блог на YouTube. І перш ніж я почну з того, як, я хочу розглянути основні причини, які написали мені люди, коли я спитала, якщо є серед вас бажаючі, які хочуть почати вести свій блог, але у вас є якісь страхи, що саме вам заважає. І ось що мені відповіли люди. Перше – це синдром самозванця. Синдром самозванця, якщо коротко, то незважаючи на вашу експертність або досвід як спеціаліста і професіонала, ви все одно вважаєте, що ви недостатньо гарні, у вас завищені вимоги до себе. Синдром самозванця, я його повертаю в той же перфекціонізм, з яким я не те що борюся, але який я висвітлюю, що він є небезпечним, і в мене є два відео на цю тему про антиперфекціонізм і про те, чим перфекціонізм схожий на фашизм. Фашизм до себе. Я ці відео надам в описі, можете їх переглянути. Другою причиною є відповідь, є так, була така відповідь, що а хто взагалі мене буде дивитися? Ем, маю я відповідь на це питання. Ем, якщо у вас постає таке питання, хто взагалі мене буде дивитися, то, скоріш за все, з цієї точки, з цього питання вам не потрібно заходити в ведення YouTube взагалі, тому що ем, я пропоную заходити в ведення свого каналу як частину своєї діяльності, яку ви не можете не робити. І вам з цієї точки, <clears throat> якщо ви не можете цього не робити, вам все одно вам подиви, вас подивиться одна людина, дві, двісті чи сто тисяч. Бо я роблю це саме з цієї точки. Я розкажу, як я взагалі заходила у ведення каналу YouTube. Це трапилося два роки тому, <laughs> виявляється, вже пройшло стільки часу. І я починала вести YouTube з ефірів рубрики «Повний митець». Це рубрика інтерв'ю з іншими художниками. Чому я вирішила це робити? Тому що я відчула таку потребу поділитися з майбутнім поколінням митців, що може робити людина, яка починає малювати. Тому що в свій час був Було замало інформації для того, щоб я могла апелювати, наприклад, батькам, чому я хочу малювати, і що з цієї, що з цього вміння може вирости багато різних напрямків, куди може піти людина, яка хоче малювати, і де вона це зможе примінити як професію, не як дозвілля. Нещодавно, до прикладу, я почула таку думку теж старшого покоління: ой, у неї там класна робота, вона робить щось дуже важливе для світу, ну не то, що ти твої малювання е, там, ігор чи щось таке. Стоп, це також професія, за неї ми отримуємо як художники гроші. Це така ж важлива річ, як і е, будь-яка інша робота, будь-яка інша професія. І саме це мною керувало, щоб люди могли познайомитися зі шлях, шляхом художників різних, різних сфер, там, керамістів, дизайнерів, художників, які там працюють з іграми, художників, ілюстраторів книг. Оце було моєю задачею, і я відчула, що це настільки важливо, що це потрібно, ну, ніхто поки що цього не робить, або просто мені це не попадалося на очі, не бачила я такого. Що це мене змотивувало це робити. І мені було байдуже, як, яка буде в цьому форма. Головне, щоб було це інтерв'ю, і щоб людина, яка задала питання собі, а який шлях у художника, змогла, подивившись це відео, познайомитися ніби з біографіями різних художників, проаналізувати, які якості їм допомогли, і взагалі подивитися на великий спектр, великий кут того, що дає малювання в дитинстві. І це мною рухало. Здається, я тоді просто подивилася, який можна придбати мікрофон, але виявилося, що саме в Інстаграмі, бо я спершу робила етери в Інстаграмі, цей мікрофон не працює. Не знаю, чому не можна було його налаштувати, тому ця, ця рубрика велася часто під час обстрілів, там, коли були блекаути, коли було важко ем, підібрати час, щоб у, і в мене, і в іншого митця з іншої, з іншого міста також була електрика, щоб ми могли з'єднатися по, ну, по інтернету, хоч якийсь спіймати, який там мікрофон. Просто я почала це робити, і якось воно пішло. І не дивлячись на всю цю е, погану якість, та, погану підготовку, і якби хтось би сказав неповагу до глядача через погану підготовку, люди дивилися ці інтерв'ю.
І зрештою, там, вже досліджуючи себе, я зрозуміла, що моя задача і моя стратегія – це навчити і ділитися всім тим, що я вмію робити сама. І я якось е, відслідкувала, не знаю, мені здається, що перший рік він був більш в пошуках, як говорити, що говорити. Я думаю, якщо передивитися попереднє відео першого року, то я інакше навіть говорю, я в цьому впевнена. А, бо багато ж таких ти не знаєш, яке обличчя вдягати і так далі, і так далі. А зараз я випрацювала для себе таку дуже просту схему. Я проживаю щось в житті, якась ситуація мені відгукується, щось я тестую на практиці, до якихось думок я приходжу, і я одразу записую відео, бачите, вже з мікрофоном. Мікрофон бездротовий в мене дуже простий, всього там за шістсот гривень, мені здається. Це, до речі, відповідь на одне із питань, чи записувати, чи потрібен мікрофон. Одна людина написала, а як же бути з мікрофоном? Треба купувати мікрофон. Боже, це так страшно, як його обрати? Це не страшно. Просто бездротовий мікрофон для смартфону. Обираєте варіанти, беріть будь-який, можете взяти якийсь дешевий, а можете потім взяти щось дорожче. У мене дешевий, там два таких от, бо я думала, що я буду одразу двох людей записувати, ну на майбутнє воно в мене лежить. Прикладається туди такий датчик до телефону, який в ю ес бі, або, ну, коротше, під'єднується. І таким чином це все працює. Можна почати взагалі без мікрофону, дивлячись, який і про що у вас YouTube канал. Потім наступним питанням було, я боюся собі не подобатися в камері. <clears throat> Ну, цей момент, це питання, це також питання до его, як і питання до, про те, скільки людей мене буде дивитися, а що, якщо ніхто не буде дивитися. Ну, давайте я вас з цього питання першого чи другого заспокою, що якщо ви записали відео, виклали його на YouTube, і у вас є друзі в соцмережах, то суто математично, і ви <laughs> посилання цього відео ставите в сторіс, в пості, суто математично ваші друзі, десять друзів, точно перейде по цьому посиланню, якась із них подивиться, якась із них частина поставить коментар. Я відповіла на ваше питання. Суто практично ваші відео дивитимуться навіть ваші бульбашці. Е, якимось дивом, по тегам, не знаю, е, Відео індексується в YouTube, і до мене часто е, заходять невідомі для мене люди, тобто коментують, буває, і невідомі люди, яких я зовсім не знаю, і підписуються по різним відео. Я навіть ну, я не, не проспостерігаю за тим, з якого відео прийшла людина. Е, тому це, якщо воно йде від вас е, чисто те, про що ви хочете розказати, то, <laughs> то все буде відбуватися в своєму темпі. Повертаючись до питання, що я собі можу не подобатися, як я виглядаю на відео, чи скажу щось не те. Ну, перше, можете не подобатися, да? Ви можете собі не подобатися. І це буде перша, <clears throat> це буде ваша робота над собою паралельна. Тут ви маєте вирішити, що вам для вас важливіше, те, чи ви подобаєтесь собі, чи те, що ви даєте людям і не можете не дати. Або те, що ви робите на цьому YouTube-каналі і не можете не робити в якості своєї стратегії. Тобто, що у вас на вагах, наскільки ви красива і собі подобаєтесь, відповідаєте своїм якимсь е, перфекціоністичним рамкам. Знову ж таки, е, я повернусь до того, що зазвичай це люди, які бачать себе в статиці, наприклад, е, зафіксували себе в найкращий період часу, коли там вам було, не знаю, двадцять років. І постійно тепер орієнтуємося на цей зовнішній вид, а ми постійно в динаміці, тіло в динаміці, в динаміці всього. Уявіть собі, наскільки на наше тіло багато факторів впливає, і воно динамічне, воно не може бути статичним. Звичайно, будуть речі, які вам не подобаються. Думаєте, мені все подобається? Звичайно, ні, я дивлюся, о, там мені не подобається мій, моє там підборіддя, але ну, я навіть не хочу це перезнімати, бо я не запам'ятала все, що я сказала, воно йде в потоці. І це не те, що я зміню, тому що м- люди на мене дивляться вживу, зовсім інакше. От вони, скоріш за все, бачать мене приблизно так, як я виглядаю на камері, плюс-мінус, так? Дивлячись на те, який у нас кут е- об'єктиву і так далі. Хтось дивиться зверху, хтось дивиться знизу, хтось бачить більше другого підборіддя, хтось бачить менше другого підборіддя, хтось бачить прямо. І, а коли я буду сприймати себе такою, якою я є? Коли ви будете себе сприймати такою, якою ви є? Тому я би сказала, що ведення YouTube каналу або відеоблогу з вами, воно навіть допомагає вам працювати над прийняттям себе як таким, яким ви є, точніше, вашого тіла, вашого зовнішнього вигляду, з вашими е, особливостями, які ви називаєте е, некрасивостями, скажімо так. <laughs> Це просто частинка вас. Тому ви знову ж таки можете обрати не заходити в це через те, що ви собі не подобатиметеся, як ви виглядаєте, або на, на, інших, на інших вагах ви можете е, продукувати якісний контент, е, який допомагатиме формувати мислення ваших глядачів. Ось що я хотіла сказати, і тут ви вже обираєте самі. Це все питання до вашої ідентичності, до вашої особистості і до вашого его. Наскільки воно готове йти в розширення, долаючи страхи. Адже якщо вам справді хочеться вести YouTube канал, то рано чи пізно ви пройдете ці страхи. Якщо вам хочеться вести YouTube канал більш від балди, більш ментально, так? То рано чи пізно ви не подолаєте. Ну, я думаю, що ви не подолаєте. Якщо вам хочеться це тільки робити від голови, тому що треба, чи тому що це класно, то це бажання, воно зникне. Або все складеться таким чином, що ви до цього не дійдете. Якщо це частина вашої діяльності в майбутньому, частина вашого розширення, якщо тут закладені, якщо в процесі цієї роботи закладені якості, які вам допоможуть прийти у ваше майбутнє, то ви рано чи пізно заведете YouTube канал і почнете його вести. Я пропоную починати з найпростішого. Просто купіть собі мікрофон, можете навіть не купувати, але краще купіть, він недорого коштує. Коли ви його купите, придбаєте, ви вже почнете щось робити. Підберіть для цього місце зручне, затишне. До прикладу, в мене, коли я починала, в мене вже була майстерня, і мені з цим було добре. Мені не подобалося вести в попередній квартирі, де я жила, ну, вона мені не зовсім підходяща, там не було такого куточку, де я би хотіла вести якесь відео, хоча одне відео я все-таки там записала. <clears throat> Але майстерня мені підійшла набагато більше, бо тут я оточена своїми картинами, робота – це місце моєї сили, і я тут почуваюся впевненіше. У мене є штатив. Це дуже зручно. Я рекомендую придбати штатив для смартфону, тому що, ну, це справді зручно, зручніше, ніж ставити десь на поличку, там якось щось вибудовувати, але це також не критично.
Одна із основних моїх ідей, чому я вирішила це відео записати, це через те, що ем, світ потребує <laughs> більше українського контенту і більше українці потребують більше українського контенту. До того ж, це стосується усіх сфер. Я вам наведу приклад. Перед тим, як я йшла записувати це відео, виписувала тези, ну, відповіді, які ви мені писали, мені якраз написав хрещений з приводу того, що він нарешті знайшов ранкову руханку українською на YouTube. Це до того, що їх є дуже багато, але він каже: о, виявляється, що зарядка українською – це руханка, я не знав. І ось е, я, до прикладу, знаю, що всі три роки там, під час війни з'явилось дуже багато спортсменів, йога-викладачів і так далі, які роблять е, руханки українською, викладають безкоштовно на YouTube. Я це знаю, бо в мене така бульбашка, до прикладу. Хрещений же дізнався от щойно, він з радістю зробив і всім розіслав родичам поділитися. І я вам про те, наскільки потрібен український контент і його примноження ем, суто для того, щоб виключити е, російський контент із перегляду. Ну, зрозуміло чому, так? Щоб у нашого контенту було достатньо. Е, також нещодавно до мене звернулася подруга, сказала, що її доця хоче вести блог YouTube, але вона не знає, з чого почати, як би це так зробити, тому що ж контент має бути сенсовний, це дуже важливо, що ти викладаєш в світ. Стосовно дитячих блогів, я мало розуміюся, але я точно можу сказати вам, що так, ваш контент має бути сенсовний. Навіть якщо це якісь е, відео, створені за допомогою штучного інтелекту е, на будь-яку тему, але в цьому має бути сенс. Тобто це має працювати на краще майбутнє, на краще зараз, на краще теперішнє. Тобто, ну, я би, звісно, рекомендувала вам продукувати такий контент або освітній контент, або будь-який контент, де ви ділитеся вашим досвідом. Ну, тут я, мені навіть не йдеться продовжувати. Коротше, ви маєте це відчути. Дійсно, краще, щоб це був контент з сенсами і з цінностями.
Ем, і, мабуть, найперше, що я вам запропоную зробити, чи це перед тим, як ви будете створювати свій блог, продумайте і пропишіть цінності, які би ви хотіли транслювати в цьому блозі. Тобто, про що, е, про що буде цей блог, але так чи інакше воно торкатиметься, торкатиметься того, про що ви, про які цінності ви. Якщо ви не знаєте, що таке цінності, задайте питання в чат джі пі ті, спитайте, там, скажіть, напишіть мені там п'ять чи десять, чи двадцять позитивних цінностей і оберіть звідти те, що вам відгукується, що вам здається про вас. Подосліджуйте це. І якщо ви заходите як експерт в цей блог, то обов'язково транслюйте ваш контент через ці цінності. До прикладу, для мене є цінним, і це те, що я транслюю, щоб людина проявляла свій творчий прояв без, ем, не те, що без критики, без тиранії, без перфекціонізму і фашизму до себе. Для того, щоб вона проявляла свою природу, свою творче я вільно і радісно. Для того, щоб, ну, да, моєю цінністю є те, що людина, переглянувши відео, трошки більше зрозуміла, як прожити цю, це життя якісніше, як, як іти до мрії, <clears throat> або як жити тим життям, яке ми для себе обрали. <clears throat> Вибачте. І це для мене є цінністю. І я це буду транслювати. А от що транслюватимете ви, так? От який це буде, про що це буде контент? До прикладу, нещодавно побачила новину, як там підліток заробив чи дев'ять тисяч мільйонів, чи дев'ять мільйонів, я не пам'ятаю вже, чи мільярдів, за те, що вів блог зі, з відео, яке робив штучний інтелект, про тату котика і синочка котика, і там коротеньке відео, ну як мультсеріал. І він щодня викладав по відео. Створення відео займало в нього дві години. Але через те, що ці відео набули великої, великих переглядів, за рахунок монетизації, ось такий заробіток за останній місяць хлопчик заробив. Потенціал в відео, створенні відеоконтенту є великий. Але я рекомендую не заходити з цієї точки, тому що це не те, що вас буде мотивувати. Звичайно, гроші мотивують, але ем, Краще заходить з точки сенсовного контенту, тоді ви будете відчувати зовсім інший присмак вашої діяльності. Ось я про що. Я нічого не знаю про монетизацію. Мені здається, що монетизація починається від тисячі е, підписників, коли в тебе вони є. Я, я не знаю, насправді, як це працює. Я ще не розбиралася, бо я веду е, свій канал не для того, не для того, щоб е, заробляти. Звісно, якщо це відбудеться, це буде бонусом приємно. Я більше роблю це, тому що так я проживаю свою стратегію, так я відчуваю себе живою, так я відчуваю, що я не дарма живу на цьому світі. Випустила одне-два відео в місяць, фух, і вони прожиті, тобто вони не вигадані. Я майже все, що вам кажу, я проживаю на своїй практиці. Це буквально блог-практикум, щоденник практикум моїх, моєї взаємодії з реальністю. І ось е, тому я продовжую це робити, бо я бачу відгук і у людей, і я бачу відгук у себе самої. Е, ну, мені здається, що мені не дуже багато питань писали люди, але основні я назвала. Е, я голосую за те, щоб е, всі бажаючі, які хочуть почати вести YouTube канал, із власними сенсами, цінностями, експертністю, заходили це робити. І якщо вам був потрібен такий лагідний, ем, лагідний знак в цьому напрямку, то нехай це відео буде ним. Ось. Бажаю всього найкращого. Ведіть ваші блоги.